Так, всім привіт. Екстрене включення для підписників та коментаторів. Ні, я не купую машину. Я, як ви напевно вже здогадались, їду в дорогу у військову частину. Це сьогодні у нас чотирнадцяте листопада, п'ятнадцятого мені вже треба бути там. Так що відеоматеріалу я засняв достатньо. Позакидав все на YouTube, а там будемо, буду викладати, як буде получатися. Ну, думаю, відео у мене є багато. Так що зараз переходимо, дивіться відео. А я поїхав. Отак я перед виїздом сів перекусити, набігло голубів і отаке тут робиться. Чекаю разом з голубами. Злітається і злітається, береться їх десь скільки що. Капець. А було спочатку тільки чотири. Всім привіт! Сьогодні в нас на переробку буде ось такий матеріал. Мікросхемки мікроскопічні. Коротше, зараз ми зважимо, то я висиплю, покажу, що там саме є. Так, знімаємо і щоб не розсипати. Так, ще якась фігня попалась. Так. І того в нас буде сто тридцять сім грам от таких дрібненьких мікросхемок і так далі. Дивіться, що в нас виходить, яке воно у нас є. Коротше, все манюсіньке. Тоненькі ці мікросхемки. Отакі всякі різні.
Так що отакий у нас сьогодні буде матеріал на переробку. Йдемо працювати. Зараз розпалив тільки що якраз грубку. Випалимо вперше, почовпемо, пересіємо, відмагнітимо і на друге випалювання. Покажу вже, який буде попіл після другого випалювання і скільки буде магнітної частини. Буду розчиняти двома партіями: магнітне і попіл. І ось такий в нас получився попілець на переробку. Біленький, можна сказати, сіро-білий. Так, і ось ці металічні частини відмагнічені з кристалами. Так що будемо розчиняти це. Хоча в ньому не знаю, чи щось буде, чи не буде, але хрен з ним, потратимо кислоти, але взнаємо, чи щось в них є. І попілець в азоточку будемо закидати, а потім вже будемо в царю. Так, помаленько пішло витравлення зайвих металів. Тут в нас попіл травиться, а тут металеві частинки. Кидаю потрошки. Ось. Ще багато залишилось. Все зараз не, не закидаю. Через то, що і так бурна реакція, то буду помаленьку сипати. Зараз протравиться. Один разик протравиться, прокип'ячу в дистилю. І тоді заливати будемо цариком. Заляв я сюди в кожен стакан по п'ятдесят грам дистильованої води, по п'ятдесят грам електроліта і по двадцять грам азотки. І таке в нас виходить. Чекаємо. Але й ця фільтровка після азотки, це просто капець. Попіл ледве профільтрував, і то знизу вже осіло, мудятина якась. А це з металічного фільтрую.
А фільтрую так через те, що хочу перевірити, чи є тут срібло. Так що це хай фільтрується, відстоюється. Потім я цей чистий розчин зіллю в один стакан і перевіримо, чи є срібло. А ось у нас вийшло, що з металічного. Коротше, не знаю, тут, походу, одні кристали залишились. Ну, побачимо, залємо зараз цариком. Побачимо, чи щось тут буде. Пижі я переробляти не буду, бо в тих пижах, де це ці, де це ця коробочка? А! Дивіться, скільки пижів непотрібних. З муттю, з усім. Коротше, це я його, ну його нахрен. Можливо, там і є золото, але якась позолота, можливо, є, але ну його нахрен. Це я колись їх випалю окремо. І тоді перероблю попіл з них. Так, а ось наш попіл. Заглядав, заглядав, я ніяких волосків там не побачив. Можливо, вони поховані, але повинно щось бути. Так, все заливаю це і це царем і побачимо, що з цього вийде. Ну що ж, добився я кінцевого результату. Ось у нас цар з попелу, ось цар з металічного, а ось цей розчин після азотки. Давайте ну, перевіримо, чи там якесь є хоч срібло, чи ніхрена там немає. Щось є, бачите, біліє, ніфіга собі. Ну, його там, звичайно, якщо і буде, то мізер конкретний. Але хоч, значить, є в них срібельце в цих мікросхемках. Побачимо, скільки випаде. Щось там навіть видно. Ніфіга собі. Отак то може бути. Так, значить, срібло є. Так, тепер давайте будемо пробувати засипати купоросик. Я вже правою рукою роблю, якщо ви помітили. Так що інвалідства вже в мене немає майже. Просто великі вовки пооставались, які не заживають. А то таке діло. Ще з тижня два та й заживуть. Так, давайте в металічне закинемо. Оп. І, і ложечку. Опа, в попіл. Що у нас тут получиться? Получиться щось чи ні?
Особо ні хрена не виходить. Не думав я, що тут буде такий хреновий результат. Так, добре, ставлю на, на кип'ячіння. Побачимо, що у нас вийде. Заспівала сирена. Без двадцяти дванадцять ночі вже. Так, а ми дивимося, що у нас вийшло. Ви тільки гляньте, скільки насипало срібла. Це якийсь капець. Це де його скільки взялось там? Ну, побачимо зранку, скільки вийде. Можливо, хоч півграма вийде. Так, це у нас виходить з металічного. Цю фігню треба витягнути. Оце у нас з металічного вийшло. От, які крихти. Дивіться, оце з металічного. Можна сказати, немає сенсу його переробляти. Так, а ось у нас з попелу. Щось також мені не дуже сподобалось. Зараз я зніму цю кришечку, щоб не скинути. І поколотаю. Коротше, що то мало дуже. Ну, ще парує, кипить. Коротше, ось воно, бачите. Щось не то. Невже? Отак краще видно, от воно. Коротше, там навіть не видно. Невже в нас все золото залишилось в цих пижах? Не знаю, можливо. Ну і хрен з ними. Коротше, зливаю в кучу. Це до цього. Та й будемо бачити, скільки воно у нас вийде. І от такий у нас смішний результат получився по золоту.
А як висушимо, буде ще смішніший. Так, а ось у нас встановлюється срібло. А от срібла я й не очікував, що скільки вийде. Дивіться. Зараз встановлюється, зараз я його прочищу. Та й також будемо сушити. І побачимо, скільки у нас буде ще срібла з цих мікросхемок. А золото, більшість того, що все залишилось в пижах. Ну нічого, колись дороблю. Так, сушу. І будемо бачити, які результати в нас вийшли. І от такий у нас получився смішний результат. Ось це в нас срібло і порошок золота. Мізерний. Так, закинемо зараз срібельце. Ну я ж так і, так і, як той казав, що десь на півграма показує. А можливо, я більше казав. нуль сорок шість грама срібла. Так. І і нуль тринадцять. А я очікував мінімум на нуль два. нуль двадцять п'ять, думав, хоча б вийде. Ну, добре і так. Я думаю, ще точно залишилось золото в пижах. То я вже потім перероблю їх та й буду знати, чи це справді такий вихід, чи залишилось ще в пижах. Що ж, така була переробка цих мікроскопічних мікросхем. Дякую за перегляд. До зустрічі на каналі.